Траса Ковель-Чернівці, околиця села Мамаївців. Водій «Мерседеса» повертає ліворуч, але ж саме цієї миті його обганяє «Пежо». Удар, і «Пежо» відлітає у відбійник, який буквально розрізає автомобіль.
Бачив, як водій Мерседеса намагався повернути. Я бачив, як він включив поворот. А я був з тої сторони, просто йшов прямо. Подивився, що він хоче повертати, йду далі. За секунду почув різкий удар, розвертаюся і вже є на що дивитися.
Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що е, два водії, рухаючись в попутному напрямку, це водій автомобіля «Мерседес» і водій автомобіля «Пежо», е, порушивши правила дорожнього руху, не впоралися з керуванням, і автомобіль «Пежо» е, скоїв зіткнення з відбійником.
У розрізаному відбійником легковику було аж п'ятеро людей. Водій і двоє пасажирів загинули. Ще двоє, серед яких шестирічна дитина, дістали поранень. Зараз вони у лікарні.
Дорослий чоловік і дівчина госпіталізовані в Л Ш М Д міста Чернівці. Потерпілі всі являються мешканцями села Веречанка Заставнівського району Чернівецької області.
Виявляється, чоловік, який вижив, був просто випадковим попутником. Водій «Пежо» просто підвозив його у напрямку міста і ледве не відправив на той світ. Узагалі не постраждав у кривавій аварії тільки водій «Мерседеса», якого вони обганяли.